Готуйте сани влітку, а воза взимку. Знайте, але робіть все навпаки. Саме таким принципом, вочевидь, послуговується влада Чернівців. Про ризики через атаки ворога для критичної інфраструктури говорять чи не з початку повномасштабного вторгнення. Відтак під загрозою опинився і опалювальний сезон, проте закуповувати генератори для комунального підприємства Чернівцітеплокомуенерго взялися лише зараз. Готові віддати на ці потреби 10 мільйонів гривень і все б нічого, от тільки закуповують оснащення у фірми, якій не більше 2 місяців, та й належить вона члену виконкому. Усі деталі з'ясовувала моя колега.
Чернівцітеплокомуненерго купить 31 генератор. Вже провели й тендер. Обійдуться вони у майже 10 мільйонів гривень, а переможцем оголосили єдиного учасника – компанію «Спарта-2022». Цікавим є факт, що договір уклали з компанією, яку створили 2 місяці тому, у жовтні. Водночас основним видом діяльності товариства є виготовлення виробів із бетону для будівництва.
Чи не простежиться тут можливий корупційний зв'язок?
Щоб дізнатися детальнішу інформацію, ми зателефонували в компанію «Спарта-2022». Утім, відповідей на запитання отримати не вдалося, оскільки на це не знайшли часу. Добрий день ще раз. Це вам з ТВА так само телефонують.
Да. Так.
Хотіла уточнити, чи буде коментувати хтось по питанню генераторів.
Ага. Просто зараз немає змоги. Тільки приїхали і просто немає часу.
Можливо, пізніше, десь після обіду.
Я передала інформацію, думаю, ну спробують.
Утім, таки не спробували, мовляв, всі деталі є на Прозоро. За інформацією Суспільне Чернівці, компанія «Спарта-2022» має доставити генератори потужністю від 1,5 до 65 кіловатів. Їхня вартість коливається від 77 до 600 тисяч гривень. Сплатити компанії за генератори комунальне підприємство «Чернівцітеплокомуненерго» має впродовж року після поставки. У той час у торговельних мережах вже з націнками, наприклад, 2-кіловатні генератори коштують у середньому 30-40 тисяч гривень. Про нагальність виділити кошти з міського бюджету та закупити генератори ще з травня неодноразово наголошував та звертався до міських управлінців народний депутат України 7-8 скликань Максим Бурбак. Тоді, коли вони ще були у наявності та за адекватними цінами.
Шановні, скажіть, будь ласка, скільки втратить Чернівецька міська громада через недолугість дій Чернівецької міської влади? Чому не почули в травні місяці, коли треба було закуповувати генератори, яких було достатньо на ринку, а зараз, коли їх дефіцит, їх неможливо знайти і ціни підскочили майже в 3 рази, тепер Чернівецька міська рада з барського плеча виділяє кошти.
Хто буде відповідати за нанесені збитки Чернівецькому міському бюджету злочинною бездіяльністю влади забудовників?
Показовим також є те, що власником фірми «Спарта-2022» є брат депутата Чернівецької міської ради Віталія Друхановського Валерій Друхановський, який своєю чергою є членом виконавчого комітету Чернівецької міської ради.
Як би міська громада віднеслася до того, що, наприклад, Бурбак би виділив своєму брату гроші на закупівлю генераторів, або Василь Продан виділив фірмі Оксани Продан чи своїй доньки гроші на закупівлю генераторів. Гул би стояв на все місто. І хто більше би кричав? Експерти і борці з корупцією від єдиної альтернативи. Пам'ятаєте, боротьба кланів, розпиляють бюджети. Шановні, а чим ви зараз займаєтесь? Ви проголосували рішення про виділення 10 мільйонів гривень на закупівлю генераторів фірмою, представник якої є членом виконкому, який ділить бюджет в міжсесійний період.
Тож, каже Максим Бурбак, виходить, що із питанням закупівлі машин для ЗСУ проблеми. Тут влада виправдовується складністю процедур, але із легкістю виділяє гроші на генератори новоствореній компанії. До слова, ми чекаємо відповідей на ці запитання і від директора комунального підприємства «Чернівцітеплокомуненерго» Ігоря Ніколенка, який наразі перебуває у відрядженні. Аліна Рябко, Валерія Пержун, Андрій Миронеску. Теми дня, ТВА.